Понад 500 кілограмів огірків збирає Іван Маргітич тричі на тиждень у своїх теплицях. Він один з небагатьох у Боржавському, хто вирощує цей овоч. Іншу ранню городину, помідори, перець та капусту в селі на Виноградівщині культивують майже в кожній родині. Роботи в парниках починаються взимку. Огірки висівають, потім пікірують, а коли підростають, висаджують у ґрунт. І вже за місяць, наприкінці березня, збирають перший урожай.
Огірки, коли збираємо, всі одинакові будуть, отакі. Оце вже збирати будемо завтра. Оці. Оці вже примірно оці це ще треба, щоб росли. Вони опять же поливаються і опять же другі потім наростають. Тому що стебло без пасинків, листків немає, так що і тоді все йде у огірок.
Овочі потрібно збирати тричі на тиждень, але роботи в теплиці вистачає щодня. Треба постійно слідкувати за поливом, обривати на стеблах сухі листочки та молоді паростки, тобто пасинкувати огірки.
Такі пасинки, що виростають молоденькі, то все треба постійно відчищати, лишати одно стебло і все. І то як десь це пролишить, і все. Воно вже, бо було на його місці три огірочки виросли.
Фермер розповідає, огірок досить примхливий і дуже любить тепло. Тому в парниках треба тримати температуру не менше 15 градусів та слідкувати за вологістю ґрунту. Навіть у теплий весняний період на ніч розпалюють грубку, щоб рослина не замерзла.
Так як за всім. Хочете, аби щось росло, то треба доглядати, треба кожен день постійно. Пасинкувати, поливати, гріти, бо тепер ночі холодні, треба підігрівати. Ще місяць треба топити. І все. По тих трубах іде опалення, по таких вода гаряча.
На 13 сотках фермер вирощує 5 сортів огірків. Ранні, каже, смачні та соковиті, найкраще підходять для салатів. Перші овочі вирощують без хімікатів, бо в цей час ще нема шкідників. Наступна посадка починається наприкінці серпня. Урожай збирають у жовтні. Юрій Любка почав висаджувати огірки 4 роки тому. До цього вирощував полуницю. Ягода, каже, потребує великої території робочої сили. З огірками можна впоратись і самому. Головне – обігрів та налагоджена система крапельного поливу.
Огірок, він досить вибагливий до тепла. Треба його гріти. Відповідно, при такій температурі, як тепер у нас, обов'язково треба підігрівати. Це основне для огірка. Капельницею поливаємо. Ну, відповідно, і добрива через капельницю.
Урожай фермери реалізовують на оптових ринках по всій Україні. Вартість кілограма від 25 гривень. Перед святами ціна виросте до 60. Наприкінці літа у теплицях висадять огірки для консервування, салат чи іншу городину. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Sirius News.